Отож, нова серія не заставила себе довго чекати і сьогодні. Революція у світі ставок за допомогою гігантів індустрії Azuro, частина два, прорив Azuro в індустрії ставок. Отже, вас всіх вітаю а, на цьому каналі. Головний спікер цього каналу пан Атлант вже на місці, і сьогодні ми знову поговоримо про Azuro. А більше детально поговоримо про інвесторів, і це друга частина, як ми пам'ятаємо, дізнаємося, що змусило їх інвестувати в цей чудовий проект. Давайте розпочнемо. Отож, Azuro – це інноваційна децентралізована платформа ставок, робить заголовки у світі блокчейну. Нещодавно Azuro досягла значної фінансової віхи, забезпечивши фінансування на загальну суму сім і п'ять мільйонів доларів. Ці значні інвестиції свідчать про сильну довіру з боку основних гравців галузі та підкреслюють зростаючий вплив Azuro у сфері децентралізованих, власне, ставок. Отож, потужні гравці підтримують Azuro. Вражаючий реєстр інвесторів, тобто реєстр інвесторів Azuro читається як а, хто а, є хто у світі блокчейнів і веб три. Такі імена як HyperShare, Gnosis, Merit Circle, сім ікс, Quiet Capital, Formless Capital, Alliance DAO, Arrington Capital, Ethereal Ventures і Delphi Digital не просто фінансово підтримують, але є опорою і а, опорою знань і досвіду в секторах веб три і блокчейн. Їхня участь є надійним і підтвердженням, пробачте, їхня участь є надійним підтвердженням бачення Azuro та потенціалу, а, власне, змінити індустрію ставок. Перше, це Delphi Digital Crypto Аналітика. Delphi Digital виділяється серед інвесторів, адже Delphi Digital відома своїм глибоким аналізом ринку цифрових активів, працює майже як, а, де, власне, навіть я не знаю, як це правильно пояснити, але е, постараюсь, власне, як а, детективне агентство у сфері цифрових фінансів. Вони ретельно вивчають ринкові тенденції, заглиблюючись у глибині фактори, у глибинні фактори, що зумовлюють ці тенденції, і беруть участь у діалозі, керованому спільнотою. Їхнє всебічне розуміння, отримане від поєднання розробників, інвесторів і дослідників, пропонує Azuro тонкий погляд на криптовалюту, підвищуючи її здатність ефективно використовувати передові технології. Другий – це Arrington Capital. А, отож, з моменту заснування в сімнадцятому році Arrington Capital є новатором у сфері цифрових активів і технологій веб три. Управляючи різними фондами, включаючи Arrington ікс ар пі Capital, Arrington Algorand і Arrington Moonbeam. Фірма може похвалитися різноманітним е, портфоліо в криптоекосистемі, зосереджуючись на підприємствах на ранніх стадіях і ринках, що розвиваються в конкретних екосистемних, е, власне, блокчейнів. Отож, і третій – це Ethereal Ventures. Тобто, компанія Ethereal Ventures заснована Джозефом Любіном, співзасновником Ethereum.
Відіграє ключову роль у формуванні розробки продуктів на ранніх стадіях. Інвестиційна стратегія фонду зосереджена на проектах DeFi, а ініціативах веб три розвитку інфраструктури та ен еф ті. Це повністю узгоджується з цілями Azuro щодо інтеграції цих технологій у децентралізовану платформу власне ставок. І наостанок у мене висновок. Отож, Azuro – маяк для децентралізованих ставок. Місія Azuro та перспективи на майбутнє. Azuro – це не просто інша платформа для ставок, це піонер у створенні системи, яка є більш справедливою, власне, прозорішою та креативною користувачем, а і керованою користувачем. Ця зміна може привернути увагу і нову хвилю користувачів, які шукають більш безпечні та прозорі варіанти ставок. Оскільки Azuro продовжує розвиватися за підтримки цих впливових інвесторів, він є багатообіцяючою моделлю того, як децентралізовані технології можуть створювати більш справедливі та зручні системи. Подорож Azuro є символом трансформаційної сили технології блокчейн, а його місія зробити ставки прозорими, чесними, веселими та відповідальними тепер досяжна, ніж будь-коли. Отож, всіх був радий бачити і зустрінемося в наступному випуску. Бувайте!